Хай, друзі, це Андрій Василенко. Вітаю на другому епізоді нашого подкасту. І щойно ви почули класику року сімдесятих, Fleetwood Mac, Rhiannon. Цей риф надзвичайно, от, перший раз, коли я його почув, от є моменти, коли тобі не треба другого переслуховування, чи ти третього, п'ятого, а ти спершу прям западає в душу, ти розумієш, це щось надзвичайне. І от цей риф був саме таким. І, до речі, ви чуєте, що це інша гітара, ніж в першому епізоді. Вона більш така глуха, більш, скажімо так, домашня. <laughs> Бо це гітара зі старішими струнами, я їх навіть тут не міняв. І щось в цьому є. Щось в цьому є, коли недостатньо гармонік, недостатньо свіжості, якась, якась ламповість, теплота. І от наче ти сидиш з кимось біля вогнища або вдома і просто насолоджуєшся часом, що, сподіваюся, ми зараз і робимо. І тема сьогоднішнього відео – от перфекціонізм. Коли ти хочеш зробити на сто десять відсотків, а не виходить. І це називається перфекціонізм, від слова perfect, ідеальний, хоча в англійській мові perfect і ideal – це різні речі. Perfect, perfect – це те, що є абсолютним, а ideal, ідеальне – це те, що найбільш підходить для певної ситуації. От, наприклад, щоб зіграти оцей риф, гітара є ідеальним інструментом, ideal інструмент, тобто найбільш підходящим. А чи це перфектно? Ну, тут трошки інша, е, інше слово треба підібрати. В українській мові це має більш-менш однакове значення: ідеальний, перфектний, е, досконалий. О, досконалий – це більш е, наш питомий відповідник слову перфектний. Так от, чи у вас є така проблема, що ви подекуди навіть не хочете щось робити, оскільки ви знаєте, ні, я не зможу це ідеально зробити, тому взагалі цього і не буде. От ніхто не почує, не побачить, не прочитає мою річ, бо вона не буде досконалою. І тому ви навіть не сідаєте, не намагаєтеся, не намагаєтеся її навіть почати. І саме тут криється підступна природа перфекціонізму. Це як вогонь, який може бути як приносити як велике благо, так і велику шкоду, дивлячись, як ви його використовуєте, як ви його приручаєте. О, приручаєте. Бо подекуди ви не можете його просто перекреслити, випалити з себе, а треба його приручити, як звіра, щоб він із вовка, який може вас покусати, роздерти, став вірним собакою. Ну, Хоча я більше котяча людина, але це тема окремої розмови. <laughs> Так от, перфекціонізм – це річ, від якої страждають як музиканти, так, так і будь-хто, хто старається, хто намагається зробити досконало. Але, як ви вже здогадалися, досконалості не існує. Її дуже важко досягти. Фактично неможливо, бо все у цьому світі має свої недоліки, такі грубі моменти, і нам з цим важко миритися. Якимось чином світ навколо такий є, але ми не хочемо його прийняти. І, я гадаю, нема жодного музиканта, який досягнув успіху, який не був жертвою перфекціонізму. Але суть в чому? Кожна пісня, яку ви чуєте, яка була записана, вона не ідеальна. Вона має помилки, вона має грубі моменти. І ці музиканти, які їх записували, я, я на сто відсотків, на дев'яносто дев'ять відсотків, бо ми ж тут боремося з перфекціонізмом, впевнений, що після запису пісні чи альбому вони не могли його слухати. Одна з причин, крім того, що вони вже його переграли сто разів, вже воно тошнить, а вони не могли чути їхні помилки. І тому їм треба було час, щоб звикнутися, забути вже трошечки цю роботу і потім послухати і сказати: норм, норм. <laughs> Це краще, ніж я це пам'ятав спершу, і потім нові роботи з'являються, і це приглушається, і якою б грубою робота не була, з часом вона стає, може отримати статус класичної, класики. От послухайте рок-пісні з сімдесятих, Led Zeppelin, Beatles, та всі. Ви почуєте, що не, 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 не просто там є помилки, інколи навіть гітара не строїть. А це елементарна річ, яку ти маєш зробити перед тим, як приступити до запису пісні. Налаштуй гітару. Це призводить до таких величезних нервів, часто нервових зривів, коли музикант сидить, записує, а воно от одна нота та проскакує не строй. І ти нічого з цим можеш і не зробити, оскільки гітара, по суті, теж не ідеальний інструмент. Так, як вона зараз налаштовується, гітара, і всі музичні інструменти нині, рівномірний, е, equally tempered, як українською я навіть не знаю це сказати, але щоб всі ноти, які ми в західній музичній традиції використовуємо, дванадцять нот з півтонів і сім, сім основних нот. Щоб вони всі помістились на інструменті, треба у кожної трошечки забрати правильної, е, правильної частоти. Кожна з цих нот не є ідеальною, але разом вони створюють ілюзію ідеальності. Але гітара має свої особливості, особливо струна друга і третя, сі і соль. Ох-ох-ох, як багато музиканти нервували через це, бо відкрита, відкрита струна звучить добре. А як тільки ти її затискаєш, особливо на другому, третьому ладові, вона може бути перетягнута. А коли в тебе мелодія має в собі як, має в собі як відкриту, так і затиснуту, зокрема на третій струні, одна з цих нот буде трошки лажати. І тому один з способів, як музиканти з цим борються, вони просто трошки цю струну приспускають. Щось середнє між лажею і не лажею, щоб відкрита і затиснута були однаково лажові, але недостатньо, щоб ми могли це почути напевне, знаєте? Але це вічна проблема. Вічна проблема. Немає ідеально е, гітари, яка б ідеально строїла, немає ідеально записаної пісні. І, і дуже часто музиканти мали просто обмежений час у студії, яка була дуже дорога в цей час, щоб записати пісню, і тому вони мали змиритися з тим, що вони зіграють щось криво, бо тупо немає часу і грошей, щоб оплатити студію. А також на перших порах особливо, не маючи достатньо музичних е, здібностей, професіоні-, професіоналізму, вони теж не мали іншого виходу, окрім як записати, як могли. І не можна було просто щось вирівняти легко, вставити, скопіювати, як зараз на комп'ютерах це легко робиться. Тоді це була плівка. Записувати музику на плівку, а потім ще й зводити його все це. Це було окреме мистецтво, яке, на жаль, зараз, мабуть, вже напіввтрачене. Бо коли ти маєш ідеальні умови для того, щоб робити музику, ти тяжієш вилизувати її. А коли в тебе цього немає, ти маєш змирятися з помилками. І саме ці помилки і є джерелом класичних звуків, класичних моментів, класичних, ну, настрою тих старих пісень, де навіть гітара не строїть. Але ти слухаєш, і тобі якось по барабану, або по гітарі, або по басу. Ти навіть чуєш ці лажі, але тобі приємно на душі від них. Ну, по-перше, у них є відмазка, типу, ти кажеш, ну, це старі пісні, там так було нормально. Але воно щось додає, додає людськості, додає щирості, особливо в сучасну епоху, коли е, роботи і всілякі цифрові штуки роблять надзвичайно вилизані продукти. Ти просто хочеш почути людину, ти хочеш почути помилки, або щонайменше невилизаність. От навіть зараз я говорю, я говорю не як робот. У мене щось воно плаває туди-сюди, і саме це ми цінуємо і будемо цінувати ще більше. Тому давайте перейдемо таки до порад. Мої поради, як боротися з перфекціонізмом, як боротися з шкідливим перфекціонізмом. Бо таки краще мати перфекціонізм, тобто жагу робити якомога краще, ніж щось зворотнє. А зворотнє – це ефект Даннінга-Крюгера чи синдром Даннінга-Крюгера, коли людина тупа і вона не розуміє, що вона тупа. Коли нездара гадає, що робить найкращу річ у світі. Тому краще вже мати ці завищені очікування і стандарти від себе, бо від цього можна потім відколоти зайві шматки, відполірувати, і це буде нормально. А от коли ти цього не маєш, ну із нічого ти нічого і не зробиш. Тому перша порада. Якщо у вас є тяга до перфекціонізму, це краще, ніж зворотнє. Це краще, ніж зворотнє. Друге, і це, мабуть, не так поможе, але треба від цього почати. Розумійте, що нічого в світі немає ідеального. Навіть Всесвіт не є абсолютно ідеальним. В космосі нема вакууму. Вакуум – це абсолютна відсутність матерії. Але навіть там, де літають космічні кораблі, є на кожен кубометр кілька атомів та є. А це вже не перфектно. А коли говоримо про людей, та й поготів. Ну не буває ідеальних людей без недоліків, без якихось приколів. Навіть найкращі музиканти і фахівці у світі часто страждають від того, що вони не можуть щось зробити настільки якісно, наскільки вони хочуть. Попри те, що жодна людина в світі, крім них, не зробить краще за них навіть у грубій формі. Вони можуть зіграти, що вони вважають лажово, але жодна інша людина в світі, навіть стрибнувши вище своєї голови, не зробить і в половину краще. І крайній прояв такого явища називається синдром імпостера, коли людина вважає, що не заслуговує того, що вона заслужила, що вона недостатньо кваліфікована, щоб робити цю роботу, хоча як-не-як робить, і все це спрацьовує. І перфекціонізм та імпостер часто йдуть разом за ручку, і це таке доволі шкідливе комбо. Конкретні прийоми, що можуть вам трошечки допомогти. От е, все моє життя, ютуберське, зокрема, я розумів, що я не здатен зробити краще, ніж багато блогерів в плані картинки, звуку, подачі, матеріалу. Але я розумів, що щось треба починати. Я розумів, що через п'ять років я подивлюсь на це відео і скажу, це таке лайно, але тоді це найкраще, що я міг собі дозволити. І тому я змирився з тим, що в будь-якому разі це буде не ідеально, і тому дав собі таке правило – вісімдесят відсотків. Коли я роблю щось, коли доходить до певної точки, я відчуваю, що це вісімдесят відсотків від того, що я, на що я здатен дати цьому відео, цьому продукту. Якщо я досягаю цього моменту, що це означає, що немає якихось, ну, конкретних лаж, конкретних яких-то пропусків, якогось ключового моменту, щось найважливіше я не зіграв, не сказав, не показав. От ти відчуваєш, що вісімдесят відсотків немає великих проколів. Окей, відео, чи пісня, чи що б це не було, іде в люди.
Але якщо є натхнення, час, і ти розумієш, що ну, це мені не зашкодить, я не буду з цього зайвий раз вигоряти, я часто можу дотиснути до дев'яноста відсотків. Але ця остання десята частина, вона займе вічно. Як на графіках оці гіперболи, параболи, вони ніколи не пересікаються з вісями. Вони завжди тільки наближаються. І чим далі по вісі, тим ближче вона є, але ти цього вже не бачиш. Так само і тут. Останні десять відсотків займуть вас вічність. Воно того не варте. Більшість людей не помітять різниці між дев'яносто і дев'яносто дев'ятьма відсотками. А інколи і вісімдесяти. Тому оця вісімдесят відсотків це, ну, це багато. Це дуже багато. І на цьому варто зупинитися. Особливо, якщо це не прям життєво необхідна якась робота. Якщо це пересічна якась штука, вісімдесят відсотків і погнали. Якщо є натхнення, яке вам не зашкодить, дотиснути до дев'яноста, робіть це. От, наприклад, нещодавно було відео, яке я робив, а, «Мистецтво не зброя» на головний український канал. Послухавши, уже завантаживши на YouTube, готовив, готовився навіть опублікувати, я послухав, ні. Тут трошечки звук залажав, треба його підчистити, і в кількох моментах була, були помилки монтажу, ну, пропала картинка або щось там здвинулося. І що таке, думаю, ні, годиться, людям пофіг, люди зацінять ідею. Але в мене був час. В мене був зайва година, щоб це відео прорендерилося. Так, це дуже довго воно рендериться. Я думаю, ладно, якщо я публікую за годину, це була десята година вечора, це буде ок, але буде совість чиста. Я так і зробив, але в багатьох випадках такої розкоші немає. Треба, от що є, то й випускати і йти далі. Отака моя порада. вісімдесят відсотків в вашій якості – це достатньо. Далі ще одна порада, як боротися з перфекціонізмом. Дайте собі простір для ремейків. Скажімо так, от зараз зробіть щось і розумійте, що ви в майбутньому можете повернутися до цього е, зі свіжою головою, з новим досвідом, з новим знанням. Вам люди скажуть, де там помилки були, там. І ви зробите нову версію. Краще, більше, цікавіше. Просто зараз це буде як демка. Я дуже часто натрапляю на відео від ютуберів, які вони тупо кожен рік перероблюють нову версію. Бо це настільки об'ємна і цікава тема, що варто повертатися до неї і робити трошки краще. От кожен рік, кожен рік. Це дещо, що я ще не поборов собі, але от варто. Варто повернутися до старих тем, які я думав, уже відпустив, але в чому би і ні? Дайте собі простір, щоб в майбутньому зробити кращу версію.
Вам легше буде зробити гіршу версію зараз. Далі. Інколи треба себе і обмежити. Бо обмеження – це найкращий друг креативу і творчості. Коли у вас є безкінечна можливість робити щось, воно і безкінечно буде робитися, і ніколи не буде зробленим. Давши собі окр-, е, обмежений перелік інструментів, часу, не виходьте за рамки цього. Це буде не ідеально, але ви матимете дещо більше. Ви зробили собі челендж, і ви його не виконали. І воно буде переважати тягу вилизати це до ста відсотків. Часто нам треба взяти дві речі і вибрати, яку нам втратити важче. У даному випадку перфектність є другою. А от підвести дедлайн, особливо коли це, е, включає інших людей, оце наступна порада. Щоб поборотися з перфекціонізмом, робіть щось спільно, якусь колабу або в колективі, бо ви матимете якусь відповідальність. І це змусить вас також жертвувати деякими деталями, сумнівами, чи це ідеально, чи ні. Або ваші колеги вже зробили свою частину і чекають вас. Не підводьте людей. Перфекціонізм можна ним і пожертвувати тут. Все одно буде краще, ніж ви думаєте. Ну і останнє ще, про що я зараз згадав, але це далеко не останній прийом в боротьбі з перфекціонізмом. От що б ви не робили зараз, це як відбиток того часу, коли ви це робите. Пісня, відео, будь-що. І потім, повертаючись до цього через роки, інколи десятиліття, вам настільки приємно чути саме той звук, саме ті комбінації, саме ті помилки, саме ту інколи невпевненість, яка відчувається в вашому продукті. І вам це гріє душу. Атмосфера, аура оцієї класичності, щирості, людяності, вона незамінна. І вона можлива лише, коли є неотьосаність, вибачайте за русизм. Тому, коли у вас немає іншого вибору, крім як щось зробити не ідеально, прийміть це, бо в комбінації з вашими стараннями, щирістю, оця сируватість лише піде вам в плюс. Ми втрачаємо можливість закарбувати ті моменти, бо ми просто не робимо цього, боїмося, що це буде, що люди будуть насміхатися над нами, що, що ти гальмо якесь лайно випускаєш. Але ми втрачаємо більше. Ми втрачаємо моменти життя, які ми маємо залишати на плівці, на папері, на відео. Бо може настати момент, що ви або станете занадто старі, або щось станеться з вашим здоров'ям, і ви вже не захочете, або не зможете навіть зробити те, що могли зробити раніше. Тому не втрачайте цю можливість, не бійтеся Робити щось сирувато, бо в цьому кайф, в цьому ваш шлях. І пам'ятайте, що завжди ви зможете це переробити, повернутися до цього. І пам'ятайте, що кожен через це проходить. Якщо у вас є така мулька в голові, це краще, ніж якби її не було. Це ознака того, що ви на правильному шляху, ви хочете робити щось добре, але це шлях. Ви на правильному шляху, і це є дорога. І в неї немає кінця. До кінця життя ви будете щось переосмислювати, вдосконалювати. Хороша пісня, яка є записана, яку люди можуть послухати, є в мільйон разів краще, ніж найкраща пісня в історії, але яка існує лише в вашій голові, яку ніхто ніколи не почув. І перенесіть це на, на будь-що, що ви робите, в чому ваш фах, або в чому ви ще є аматор, але ви не можете жити без цього. Тому живіть з цим. Тому просто насолоджуйтесь цим і не бійтеся, що інші скажуть. Більшість підтримують, а ті, хто ні, так хай йдуть нахуй. Мабуть, така буде традиція. В кінці я буду грати щось українське. Якщо сподобалось, тисніть лайк, коментар. Це подкаст для своїх. Він не призначений для якогось такого великого охоплення. І де ви зараз не були, засинаєте на пробіжці, за кермом. Якщо ви снідаєте, чи обідаєте, чи вечеряєте під цей подкаст, смачного, але, мабуть, уже доїли. Пишіть в коментарях, що ви хочете почути наступного разу. Підтримуйте зе ес у, слава Україні і їбашимо!